Виконуємо номер триста дев'яносто два із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Ширина прямокутника дорівнює b дециметрів, а довжина втричі більша за ширину. Знайдіть площу прямокутника. Приступаємо до виконання. Раз у нас b дециметрів ширина, це у нас ширина, а про довжину сказано, що вона втричі більша за ширину. Отже, буде це три б дециметрів, це довжина. Ну, а тепер знайдемо площу нашого прямокутника. Площа прямокутника обчислюється за формулою А помножити на Б. Отже, Б множимо на три б. Маємо три б один додати один показники степен-, степенів три б у квадраті. Дециметрів квадратних. І записуємо відповідь. три б в квадраті дециметрів квадратних. Номер триста дев'яносто два із підручника «Алгебра сім» та номер чотирнадцять крапка тринадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.